Вельми шановні пані і панове, так як діє Трамп, можна багато по чому прочитати і зрозуміти, а як він буде діяти в переговорному процесі з Рашистською Федерацією. І це підказує нам, як можна оцінювати його дії і у відповідь вибудовувати тактику переговорного процесу. Минулу п'ятницю сталася подія, яка багатьом привідкрила двері дещо і розуміння на те, а власне, що насправді говорить Трамп і як він діє, і як співставити ці речі. Зокрема, в п'ятницю до розпорядчого указу щодо запровадження тарифів були внесені зміни, де з переліку товарів, які піддані такому шаленому оподаткуванню, були внесені зміни, і з цього переліку великий пласт товарів зник. Тепер ці товари будуть входити до Сполучених Штатів Америки і імпортуватися майже за нульовою податковою шкалою, митною шкалою. Що це таке? Що це означає? І чи не буде застосовуватися подібний підхід до багатьох інших складових, які стосуються в тому числі і політичних питань або геополітичних? Нам дозволяє сформувати чітку відповідь на це питання два матеріали. Один із них, який було розміщено 13 квітня в виданні Wall Street Journal під назвою «Щодо тарифів добре бути Тімом Куком» з другим заголовком «Винятки Трампа для великих компаній викривають свавільний політичний характер його митних рішень». І другий матеріал, який надруковано за авторством Роджера Бутла, а це відомий в світі аналітик макроринку, фінансового ринку цінних паперів, відомий в світі економіст. А на сьогоднішній день це один з найбагатших аналітиків, тому що підприємство, яке ним було засновано у свій час як аналітичний центр, було продано за більше як 70 мільйонів фунтів стерлінгів. Тобто людина ця розуміється не тільки на аналітичній справі, яка стосується ринку цінних паперів, ринку фінансів, банківської сфери та економіки взагалі, а й він ще й прекрасний бізнесмен, бо це одна із сфер, в якій заслужити капіталізацію, причому таку капіталізацію дуже складно. В виданні «Телеграф» британському він опублікував матеріал під назвою «Хаос Трампа зруйнував довіру до Америки». Він дописує щотижня в «Телеграф», там можна побачити його матеріали. І друга назва цієї статті: «Президент Сполучених Штатів Америки мимоволі прискорює кінець долара як єдиної значної резервної валюти світу». Треба сказати, що в Телеграфі, як ми бачимо, матеріали друкуються авторські, ну а Wall Street Journal, як тільки з'являється редакційна стаття, одразу майте на увазі, що це робиться для того, щоб прикрити ту чи іншу людину, бо зрозуміло, що дії Трампа проти свободи засобів масової інформації теж шокують багатьох. І так, ці два матеріали насправді, з моєї точки зору, і формують відповідь на питання, так що ж задумувалося із цією авантюрою, бо по-іншому назвати те, що творив і продовжує творити Дональд Трамп з митно-тарифною політикою, назвати здоровим глуздом і пояснити якимись мотивами неможливо. І так розпочнемо із декількох тез, які озвучені Роджером Бутлом в виданні «Телеграф». Він говорить про те, що Дональд Трамп говорив про і бажав зробити Америкою багатшою. Однак, як каже Роджер Бутл, Дональд Трамп, здається, в принципі не розуміє, звідки береться справжнє багатство. І він каже, за моє професійне життя було небагато, якщо взагалі було більш бурхливих тижнів на ринках, ніж останній. І він дуже цікаво говорить далі, небо знає, що буде далі. Але які ймовірні економічні наслідки ситуації, в якій ми перебуваємо зараз? Тобто, насправді, він хоче дати відповідь на питання, те, що буде в перспективі, сказати складно, але можна дуже легко сказати, що буде ось-ось, ось тепер. І Роджер Ботл, на відміну від великої кількості аналітиків, каже, що от всі думають, що він запровадив 90-денну паузу, а це так і є, на ці тарифи, коли Дональд Трамп злякався, що ринок почав падати і що тепер уже до цього ніхто не повернеться. Але насправді ситуація, про яку говорить Роджер Батл, що оце хитання, яке трапилося, воно навпаки говорить про те, що це ще гірше додає нестабільності і нерозуміння перспектив для ринку. Ну а ситуація, яка склалася в взаємовідносинах між Сполученими Штатами і Китаєм, явно говорить про те, що будуть ще якісь етапи. Ну і друге те, що Якщо подивитися на цю 90-денну паузу, то вона ж не стосується окремих видів товарів, включаючи автомобілі. Тобто все це вибірково, а це означає, що поки люди почнуть розбиратися в цьому, на що є, на що немає, буде втрачено доволі велика кількість часу. А це додаткові нерви, це буде трясти додатково ринки. І тому Роджер Батл каже, а звідки у вас таке переконання, що от на цьому все і завершується? Він каже, що ситуація така, що воно якби навпаки говорить, що все тільки-тільки-тільки починається. Причому в цій ситуації він каже, що те, що багато людей думають, що все вже ніхто не повернеться до високих тарифів, бо всі ж думають, що це здоровий глузд працює, то ситуація із Китаєм, вона ще буде мати не одну серію, бо Китай не зупиняється, він назустріч продовжує піднімати свої тарифи. І в цій ситуації зрозуміло, що це буде серйозно впливати на низку ефектів не тільки в Сполучених Штатах Америки, а взагалі в усьому світі. І перший із тих ефектів – це, зрозуміло, ситуація навколо долара. І тут очевидно і зрозуміло, що якщо взяти з січня місяця до квітня, то йде просто стрімке падіння долара. І очевидно, що тут був певний маневр, бо Роджер Батл каже, що долар ніби ослаб, потім його не почали штучно накачувати, він ще раз після цього впав. І це якраз доказ того, що Трамп породжує нестабільність, тому що такі хитання, які в ці дні відбулися з доларом, тільки підтверджують те, що бізнес, ринок не довіряє Дональду Трампу. І якщо взагалі ще разом з цим непрогнозованою поведінкою долара поставити події на ринку енергоресурсів, тобто сира нафта і нафтопродукти, то стає очевидно, що загальна інфляція долара по року буде десь приблизно 4%. Але в цій ситуації, він каже, при такій нестабільності Федеральна резервна система Сполучених Штатів Америки буде просто мовчати. Тому що тут будь-яке слово Федеральної резервної системи, тобто регулятора на ринку, буде ще додавати проблем. І це означає, що навряд чи Федеральна резервна система відкриє рота чи зробить якийсь порух, тому що це означало б взагалі катастрофу, тому що тим би просто визнавалося або нестабільність ситуації, або її різке погіршення, але далеко не покращення. Тому в цій ситуації краще мовчати. Зрозуміло, що тут є ще одна проблема, яка дещо відкриває нам правду. А для Трампа, очевидно, що було абсолютно все рівно, як буде себе вести ринок, фондовий ринок, ринок акцій. А от є інша складова – це державні зобов'язання, це ринок облігацій, ринок позик, які брала держава в бізнесу, які брала держава з ринку. І Роджер Ботл показує, як ведуть себе в ці дні ринок облігацій. І він говорить про те, що з цього абсолютно видно, що спочатку повалилися акції, а потім за цим різко зросли ціни на державні зобов'язання, прибутковість облігацій. Це означає, що той борг, який був, який хотів скоротити Дональд Трамп, він ще більше різко зріс. Причому він почав коливатися, тобто кошти з ринку акцій були вилучені і вкладені в державні зобов'язання. Тобто люди пішли на те, щоб вкладати і позичати гроші держави, тим самим збільшуючи борг Сполучених Штатів Америки. І тут Роджер Ботл каже, ну це ж видимі речі, це те, що на поверхні. Фондовий ринок, ринок облігацій, але ж він каже, ми взагалі не орієнтуємося, що там внизу відбувається в економіці, бо її відстежити абсолютно неможливо. До речі, на графіку, який ви зараз бачите, дуже чітко видно, як веде себе ринок державних зобов'язань, тобто це боргові зобов'язання американської держави. І в цій ситуації, що ситуація виглядає таким чином, що якщо подивитися на те, а хто отримав найбільші прибутки від зобов'язань держави, то дивним чином виявляється, що це найближчі люди, найближчі друзі, мільярдери Дональда Трампа. І тут якби все стає на місця. Тобто Дональду Трампу абсолютно все рівно, що відбувається з фондовим ринком, бо він від самого початку орієнтувався на те, що державні зобов'язання зростуть, а це означає, що він буде розраховуватися з тими мільярдерами, які, по-перше, фінансували його виборчу кампанію, по-друге, є найближчими його друзями. І в цій ситуації ще більше дописувач Телеграфу каже, тоді взагалі зрозуміло, що Дональд Трамп в принципі не петрає, а як формується те, що називається багатство нації. Бо в цій ситуації, якщо його друзі-мільярдери десь взяли ці кошти, то це означає, що вони звідкись прибігли сюди. А звідки вони прибігли? Вони прибігли з капіталізації, з фондового ринку.
І це ще більше, ця правда ще більше додає розуміння того, в що грається Дональд Трамп. Йому абсолютно все рівно, що буде на фондовому ринку. Головне, щоби заробляв він і заробляло його найближче оточення. Абсолютно все рівно Дональду Трампу, що буде із величчю Сполучених Штатів Америки. І в цій ситуації Роджер Бутл нагадує річ. У 1930 році, коли була зроблена точно такий же крок, різко були підняті мита. В результаті це привело до серйозного падіння. От, і як наслідок, хаос в Сполучених Штатах Америки дав відповідь на те Японії, як треба діяти. І в ці дні Японія напала на Маньчжурію. І Роджер Бутл каже: я сижу і думаю, а чи в цій ситуації, коли Америка в хаосі, Китай спроможеться напасти на Тайвань чи ні? І все-таки ж, так ми бачимо загальну картинку. Тут зрозуміло, куди засунув лапу Дональд Трамп і засунув лапу свого найближчого оточення. А хто це? І у цій ситуації зрозуміло, що це коло тих людей, які є якби лояльні до політики Дональда Трампа. І тут Роджер Бутл робить абсолютно зрозумілий висновок. Так мова йде не стільки про велич, скільки про лояльність до самого Дональда Трампа. І в цій ситуації зрозуміло, що всі розмови, які велися про там велич Америки, про і так далі, про всі ці компоненти, про наповнення бюджету, про робочі місця, це пустота. Бо насправді йшла мова про прості речі, як розрахуватися з найближчим оточенням за фінансування виборчої кампанії і лояльність до самого Дональда Трампа. Зрозуміло, що у цій ситуації треба тепер подивитися, а що це за люди, які оточують Дональда Трампа. Але тут треба розуміти одну дуже важливу річ, що цим кроком Трамп просто добиває долар, долар перестає бути резервною валютою світу. І ще одна річ, якщо долар перестає бути резервною валютою світу, то Америка просто втрачає свій вплив, вона втрачає своє панування у світі.
І тут у цій ситуації відповідь на питання, а хто ж отримав ці гроші, власне, й дає відповідь оце п'ятничне рішення про певні вилучення із загального переліку додатково оподаткованих товарів. Що це за товари? До них відносяться смартфони, портативні комп'ютери, жорсткі диски, комп'ютерні процесори, сервери, мікросхеми пам'яті, обладнання для виробництва напівпровідників і іншої електроніки. Причому сума вилучених товарів із цього додаткового обмитнення складає 385 мільярдів. Тобто це ту суму, яку Дональд Трамп подарував якомусь колу людей. Ну і зрозуміло, що фахівці кинулись одразу, а що це за люди? Ну і чітко визначили до переліку цих підприємств, на які не накладаються додаткові митні ставки, відносяться Apple, сюди відноситься Dell Technology, сюди відноситься Nvidia, сюди відноситься Hewlett Packard і TCMS. TSMC, даруйте. От. І це додатково говорить, що цих людей можна по прізвищу назвати. І так, Тім Кук, генеральний директор Apple. Наступне Майк Делл, Dell Technology, далі Дженсен Хуанг, Nvidia і так далі. Тобто список людей, яких ми могли бачити на коронації Дональда Трампа, тобто його інаугурації, і людей, які періодично з'являються поруч із Дональдом Трампом. Тобто стає зрозумілим, що ці компанії, які в незрозумілий спосіб були залучені до цього списку через перерахування цих товарів, є мрією дуже багатьох бізнесів, щоб, зайшовши до кабінету Дональда Трампа, отримати вилучення із цього переліку додатково оподаткованих товарів, які імпортуються до Сполучених Штатів Америки. Зрозуміло, що це напрошується на те, щоб пояснити, а що це насправді означає? Адже говорили про те, що, бачите, нам треба виробництво перенести в Сполучені Штати Америки для того, щоб створювалася додана вартість і багато чого цікавого в цьому плані. Так от, коли почали досліджувати далі ці питання, стало зрозуміло, що на ці види продукції взагалі, якщо говорити по структурі доданої вартості, то ні робочі додаткові місця, бо, як сказав міністр торгівлі Лутнік, що в Сполучених Штатів Америки, наприклад, для того, щоб працювали заводи Apple, не вистачає робочих рук.
Ну і коли він це сказав, всі зрозуміли, ну, дядьку, бреши, бреши далі. Що ти далі скажеш? Коли почали дивитися в структуру доданої вартості, то виявилося, що майже 2/3 доданої вартості в структурі цих товарів складають або дизайн, або інтелектуальна власність. І тоді стало зрозуміло, що весь цей гвалт напередодні про те, що мита мають наповнити бюджет, дати нові робочі місця, має бути проведена свого роду додатково індустріалізація, реіндустріалізація економіки Сполучених Штатів Америки, що це абсолютно пусте, тому що ключове було у цьому відношенні забрати певні ресурси з фондового ринку і перерозподілити її через механізм розрахунку із цими особами по їх зобов'язань американської держави по облігаціях внутрішньої позики. Таким чином, стає очевидним, що справжня мета була не розрекламовані речі, які пов'язані з зробити Америкою великою, а просто забрати в держави кошти і віддати тим, хто фінансував Дональда Трампа у ході виборчої кампанії. Також у цій ситуації є відповідь ще на одне важливе питання про те, що імпортери, значить, платять це мито. І у цій ситуації, коли були виключені ці винятки, стало зрозуміло, що насправді платять то мита споживачі. І це ще додало проблем у розуміння того, що Дональд Трамп насправді брехав. Є ще одна річ, яка пояснює, чому, власне, ці підприємства отримали такі вилучення. Бо вони стали неконкурентно спроможними. І це ще раз говорить про те, що мова не велася про робити Америку великою, про те, щоб створювати робочі місця, проводити реіндустріалізацію, наповнювати бюджет і так далі. Мова йшла про зовсім, зовсім інші речі. Мова йшла про політику. Не тільки розрахуватися із лояльними бізнес-партнерами, а ще й розрахуватися з точки зору, щоби надалі розуміли, ті, хто буде працювати з Дональдом Трампом і буде його підтримувати, будуть брати участь в поділі державного пирога, причому великого пирога. Ну і коли заглянули ще глибше, то виявилося, що мита величезні збережені для тих, хто шиє одяг, хто поставляє товари широкого вжитку, а не електроніка чи найдорожчі товари, чи, скажімо, ті, хто виробляє різного роду гаджети. А це є порушенням принципу рівності. І тому редакційна колегія, яка Wall Street Journal готувала цю статтю, запитує, а чому мовчить торгово-промислова палата і не подає позов? Адже тут все зрозуміло, тобто ті, хто лояльний, найбільші транснаціональні корпорації до Дональда Трампа, вони проплатились, простелили собі дорогу, з ними розрахувалися, їм створили відповідний клімат. А ті, хто просто працюють на ринку, ті мають піти поклонитися Дональду Трампу, щоб він простелив їм таку ж доріжку. Це означає, що це просто свавільний політичний характер тарифів. Бо дехто виграє, хто буде лояльний, хто буде ділитися, теж буде виграші, а хто буде просто працювати на ринку, не підсолоджуючи, не кладучи в карман Дональду Трампу, ті не будуть мати відповідних преференцій і відповідних вилучень. І як виявляється, хто це? Це ті, хто роблять взуття, одяг, ті, хто роблять товари широкого вжитку. Тобто вони повинні найбільше. А хто найбільше споживає такі товари? Безумовно, більшість населення. То це тому, що це товари першої необхідності. Таким чином, проти кого спрямовані ці тарифи? Насамперед, проти простої, звичайної людини. І у цій ситуації, умовно кажучи, якщо хтось хоче утворити певні собі умови, будь ласка, ви маєте зайти по цьому мінному полю до Дональда Трампа і домогтися за певні дії по відношенню до адміністрації нинішньої і лояльність по відношенню до неї таких же тарифів, які будуть взяті з потолка. Тобто стає просто і очевидно, що заголовок статті про те, що добре бути Тімом Куком, насправді відповідає повністю змісту того, що було зроблено Дональдом Трампом. Причому оця нестабільність, яка тепер розтягується в часі, вона дає все більше і більше шанси тим, хто хоче пройти цією доріжкою, хто хоче потрапити в список, от, де будуть виключення, і це означає, що ця лояльність буде проплачена діями Дональда Трампа. А це означає, що ці особи будуть в політичному колі тих, хто йде за шлейфом Дональда Трампа. Ось так Дональд Трамп не тільки на сьогоднішній день оточує себе цим капіталом, а він у цій ситуації, очевидно і зрозуміло, будує собі дорогу в своє політичне майбутнє. І даремно ви думаєте про те, що він не зможе так простелити собі дорогу й до третього президентства, якщо доживе, зрозуміло, і не тільки, я вже не кажу, спадкове президентство, а чому ні, коли влаштовувати такі ігрища? Зрозуміло, що в цій ситуації і Конгрес, і громадяни Сполучених Штатів Америки так просто мимо очей і ушей не будуть пропускати цю інформацію. Все це стає все більше і більше зрозумілим. Однак у цій ситуації є величезний, гнітючий, неприємний урок для України. Це означає, що в трикутнику Москва, Вашингтон, Київ Дональд Трамп буде обирати того, хто більше підсолодить. І в цій ситуації зрозуміло, що московський фюрер з одного боку буде бавитися у Дональда Трампа, а з іншого боку кожного дня буде йому обіцяти щось. Зрозуміло, що фюрер московський не належить до тих, хто буде віддавати своє, а він всю Росію від глибин до космосу вважає своєю. І це той випадок, коли Дональд Трамп на фюрері тут не заробить. Інша справа, що не досягши будь-якого прогресу у питаннях миру, він не отримає Нобелівську премію. Я вже не кажу про те, а хто це буде йому платити не за поліпшення ситуації, не за кроки до миру, а за прогіршення її. Тому в цій ситуації, скоріш за все, так як і на Близькому Сході, Дональда Трампа очікує провалля. І Нобелівську премію навряд чи він отримає, так як він мріяв за замирення на Близькому Сході чи припинення війни, агресії Російської Федерації проти України. Вже очевидно, що тут Нобелівських премій не буде. Тому Дональд Трамп перекинувся так швидко займатися ядерною угодою з Іраном. І тепер Стів Віткофф не знає, куди бігти. Чи то в Єрусалим, чи то в Москву, чи то в Тегеран. Зверніть увагу, дивна річ, у Києві він не їздить. Знаєте чому? Його вже розгадали. Бо ніякий він не Стів Віткофф, а він нащадок польських євреїв на прізвище Вітковський.
Тому зрозуміло, що, маючи коріння і розуміючи, що українці давним-давно його вже прочитали, він і бігає кругами навколо України, бо знає, що, прибувши до Києва, йому розкажуть в деталях, хто він такий і яку роль він у цій ситуації відіграє. А вам дякую за те, що слухали і дивилися. До нових зустрічей. Будьте здорові. На все добре вам. До побачення.